Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, пенсіонерам додали ще одну пільгу. Вони мають право не платити за певний вид послуг. В загальному, якщо брати звіти Міністерства соціальної політики за останні навіть там 2 роки, то пенсіонерам і українцям в цілому було дуже багато добавлено різного роду пільг, допомог. І якщо аналізувати весь текст того міністерства і пряму їхню мову, то, а це саме та служба, яка нараховує ці пільги, розподіляє, повністю ними керує, то в загальному українцям стало жити краще і пенсіонерам в цілому. Да, непогана така заява, жити краще — це ж хорошо, і якщо в загальному для всього населення України, то це дуже добре. А попрошу вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи стало жити краще? Якщо стало, то в яких сферах, де те покращення, де його можна побачити? Тому що заяви голосні, ситуація рухається, так, а ми будемо то все аналізувати і робити якісь висновки. І якщо так заявляють, то домагатися, щоб то дійсно так було, а не просто голосні слова. Так. Тож, що за пільга, на кого вона буде розповсюджуватись? Ну, на кого то? На усіх пенсіонерів, але при яких умовах? Тому що пільги в нас, знаєте, ну, зазвичай так роблять, що до якихось меж пільга працює, а якщо ти виходиш за ту межу, то все. Ну, ти, типу, вже чуть ли не олігарх, так? Тож, українським пенсіонерам є звільнення від сплати земельного податку, але існують конкретні умови. І для того, щоб оформити то звільнення, потрібно надати довідку, що ви є пенсіонер. Для сплати земельного податку в таких межах: до 10 соток для будівництва гаража, до однієї сотки, вибачаюсь, для будівництва гаража, до 10 соток для індивідуального дачного будівництва, тобто це якась така пристроєчка, так, до 12 соток для садівництва, до 25 соток для забудови присадибними будівлями у сільській місцевості. Не путайте це з будинком, так, це присадибні будівлі, тобто якісь там літні кухні, хліви, ще щось, ще щось, ще щось, но не жиле приміщення.
До 10 соток у містах, ті самі присадибні будівлі, до 15 соток у селищах міського типу і до 2 гектарів для ведення приватного сільського господарства. Для ведення сільського господарства, я так розумію, при умові, що то, типу, якщо то для себе, але 2 гектара, то вже великий такий клапоть землі. Я пам'ятаю, колись, як цю землю тільки почали роздавати, всі почали її дуже сильно набирати. І от в мене, виходить, сестра мого дідуся, ну це, виходить, моя бабуся також, у неї було 2 гектара землі. І це при тому, що не було ні техніки, нічого, то все вона на своїх плечах. І як їй не вговарювали ні дідусь, ні всі інші родичі, що залиш то, Галь, нащо воно тобі? А вона ні, ти що, це ж земля, це ж наше все. І то каторжна робота була зранку до ночі. Ну, така похвала таким людям, але то, знаєте, така самопожертва. Зараз же ж ситуація зовсім інша, да? Молодь то взагалі не хоче працювати на землях, усе майже механізовано, но головне результат. Головне, щоб був результат. Тому, якщо ви пенсіонер, несіть довідку, не платіть земельний податок, користуйтеся пільгами і не забудьте в коментарях написати, як же ж нам стало жити краще. Якщо сподобалось відео, обов'язково оцініть його. І не забуваємо долучатись до каналу, щоб разом розбирати різні народні питання. Тож до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.